Визначні місця світу. Єгипетські піраміди в Гізі. Великий Сфінкс, Єгипет. Скелястий стародавній храм Абу Сімбел. Статуя Христа в Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Колоси невідомого походження на острові Пасхи, Чилі. Велика Китайська стіна, Китай. Колізей – стародавній амфітеатр для проведення гладіаторських боїв та інших видовищ. Рим, Італія. Так виглядають руїни Колізея зсередини. Парфенон – руїни стародавнього храму в Афінському Акрополі, Греція. Старе місто, Ізраїль. Стіна плачу в Єрусалимі. Гора Рашмор – вирізблені в скелях портрети американських президентів, С Ш А. Святилище Іцукусіма – дерев'яні ворота в Японії. Ворота Індії в Бомбеї. Регістан – парадна площа стародавнього міста у Самарканді, Узбекистан. Лабіринт із каменів на плато Тібесті, походження невідоме, Сенегал. Стародавня ацтекська піраміда, Мексика. Афінський Акрополь, Греція. Адріанів вал, Англія. Античний амфітеатр, острів Кіпр. Ватикан – незалежна держава на території Італії. Руїни стародавнього міста Помпеї біля підніжжя вулкану Везувій, Італія. Берлінська стіна, Німеччина. Стоунхендж, за припущенням древній календар або обсерваторія, Англія. Теракотова армія, глиняні фігури, армія, що була похована разом з імператором, Сіань, Китай. Руїни стародавньої столиці кхмерів, народ Камбоджі. Буддійське святилище Боробудур, п'ятсот чотири статуї Будди, острів Ява, Індонезія. Гробниця Акбара біля Агри, Індія.